Tinder порожнина чи порожнеча?
Таке цікаве запитання.
Ого, це слоган. Що ви маєте на увазі під порожнечею?
Чи пірнути?
О. Чи є взагалі там шанси зустріти дійсно крутих людей?
Скарб на дні океану.
Чи воно того варто втрачати стільки часу, щоб знайти пару?
Щоб що? Що ви шукаєте там? Пару для чого? Типу, дуже багато уточнень. Кого і що ти хочеш знайти?
Окей, окей, що шукають на Tinder чоловіки? От сьогодні ви у нас експерт.
Я від лиця всіх чоловіків.
Угу.
Це дуже відповідально. Що шукають? Я думаю, що різне. Хтось шукає стосунки, хтось шукає дружину, хтось шукає коханку, хтось шукає партнера. Не там я маю на увазі не для життя, а типу хтось там шукає, поїхали зі мною на Балі. Там потусуємося і розбіжимось. Всі шукають різного, тому сказати однозначно про всі чоловіки шукають, це буде тут велика помилка.
Ну, ну, як і жінки, але чи воно того варто? Чи дійсно отак от можна, прибираючи просто профілі, дійсно побачити, за щось ухопитись і...
Можна я перефразую? Пам'ятаєш, ми минулий е, зустріч ми починали з питання, чи шукати, чи шукають, да?
Угу.
Чоловіки. Для них Tinder – це перший ресурс, коли, куди йдуть шукати, щоб вони не шукали. Це, це стало традиційним інструментом для пошуку, чого ви там не шукали?
Угу, nice. Навіть серед моїх знайомих ні. Тобто хтось шукає в колі спілкування або розширює коло спілкування, щоб розширити потенційних знайомих жіночого пола. Я використовував Tinder, вже декілька місяців не користуюсь, бо зробив фокус трошки там на роботі, на інших справах. Ну, мені достатньо знайомств, в принципі, по життю на зараз, тому в мене нема часу на Tinder. Він е, з'їдає якусь певну енергію, яку я зараз направив в інше місце.
А може тоді почати спочатку, чому почав використовувати Tinder, яка була мета і чому вимкнув його?
Да. Зараз стаж в Tinder вісім років.
Ого!
Без трьох місяців.
Ви точно не були на побаченні?
Ні.
Ні, не було.
Такі подробиці, прям такі маленькі, такі.
Так тільки що ж сказав, що три місяці не користується.
Я просто, да, я просто пам'ятаю. Десь вісім років я почав користуватись, коли переїхав навчатись в університет. Було цікаво. Ну, тобто, ходити на побачення, знайомитись з кимось, окрім університету. Ну, скажімо, було дуже багато вільного часу.
Тобто багато вільного часу, і це в кармані ресурс, на якому можна швидко з кимось познайомитись. Тобто кав'ярня, бібліотека, якщо студент.
Угу.
Університет, да.
Я починав свій шлях з супер сором'язливого чоловіка, я не міг підійти.
Окей.
І я так, типу, ні, що підійти, ви що? У мене рот не розмовляв. Я пам'ятаю, що я в двадцять років підійшов, ну, правда, там сиділо три дівчини, сподобалась мені одна в кав'ярні, я сів за стол, я не міг відкрити рот, у мене тупо звело м'язи.
От чому ти став
От.
Ти ним став стоматологом.
<laughs> Гнатолог.
Ні, я вже на той час навчався. <laughs> Якщо людина хоче навчитись комунікувати, непогано почати із соцмереж.
Важливе речення – навчитись комунікувати. Пам'ятаєш, ми минулого разу також казали, що важливо відновити або потренувати свої навики і романтичного спілкування в тому числі.
Говорили, так. Як тренажер. Угу.
Бо була така цікава історія у, там, в мої студентські роки, коли також е, мій одногрупник, він е, був сором'язливий, група декількох дівчат, він хотів поспілкуватись з однією, але так е, настільки був наляканий, що почав спілкуватись з тою, яка йому не подобалась взагалі.
Угу. А це ж набагато легше спілкуватися з тим, хто не подобається.
І був заручником ситуації, коли він мав піти на побачення. Він вимовив те, що він там її запрошує, але він хотів запросити цю, замість її запросив цю, і пішов на побачення, відстраждав, і більше не спілкувався з цією групою дівчат взагалі.
Угу. Угу.
Ну, такі от наслідки.
Угу.
Отакий болісний досвід.
У, у кожного свій.
Але, але звідси можна забрати урок, що треба завжди йти туди, чого ти хочеш.